Це одна з поїздок волонтерки Наталії Демиденко на фронт. Туди вона возить для військових автівки та іншу допомогу. Почала волонтерити ще у дві тисячі сімнадцятому році, коли їй було вісімнадцять років.
Початково задумано так, щоб забезпечити їжею фронт.
Тато Наталії – військовослужбовець-доброволець з дві тисячі чотирнадцятого року. Її волонтерство почалось з того, що вирішила допомогти підрозділу батька.
Ну, хто забезпечить добровольців? Або кожен витягне з своєї кишені якісь заощадження, або по факту волонтери, які хочуть допомогти саме їм.
А з початком повномасштабного вторгнення львів'янка заснувала благодійний фонд «Сталевий промінь» і почала їздити у зону бойових дій. Від продуктів до автомобілів зараз Наталія возить на фронт усе. За її підрахунками, вона вже привезла для Зе Се У близько тисячі ста авто.
Я їжджу і за кордон, і їжджу на фронт. Початково все відбувається, їдеться за кордон, робиться тилове забезпечення, приїжджається до Львова на С Т О до хлопців, робиться ремонт, заправляється автівка, перефарбовується і прямує зі мною на фронт або моїми волонтерами.
Вперше у зону бойових дій Наталя поїхала двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року. Треба було відвезти авто в Краматорськ.
Всю дорогу було максимально гучно.
Ці машини теж поїдуть на фронт. Зараз їх готують і ремонтують на одному з львівських С Т О.
Один з автомобілів, який теж буде прямувати на схід, він вже, в принципі, готовий до відправки. Тут ще є.
Важливо, будь-яка машина має бути справна, щоб вона їздила. З цими машинами є ще певні нюанси, такі, що умови експлуатації специфічні, і вимоги до машин специфічні. Тобто, якщо там цивільну машину, ну, то вона робиться як цивільна машина, військова машина робиться як військова, не завжди е, там звертається на якісь умовно речі комфорту, додаткові опції. Важливо, щоб вона технічно була справна, жива, можливо, десь треба щось підсилити, покращити.
Сама Наталя теж вміє не лише водити, а й ремонтувати авто. Розповідає, розбиратись у механізмі вчилась сама, перевіряючи автомобілі, які купувала для військовослужбовців.
Розрізняти автомобілі на початку повномасштабного вторгнення було максимально просто. Оце легковий автомобіль, оце пікап, оце позашляховик, а це якась вантажівка. А потім вже ж, типу, ти сідаєш в ту машину, ти ж не можеш купити будь-що. Ну, типу, не, немає ресурсу на будь-що. Ти маєш купити щось добре. Розбиратися в автівках реально навчила війна.
А влітку минулого року Наталя у черговій волонтерській поїздці під час обстрілу отримала поранення.
Це було після Дня Незалежності, я поверталася. У мене було спущене вікно водійське, бо я палю. Ось, і в той момент почувся свист ракети. І е, я так заїжджаю на пагорб і починаю спуск, і чую цей свист, і бачу просто, як ракета на узбіччя падає.
І відчуваю, що от починаються нахиляти там кущі, гілки, і в цей момент ти ж гальмуєш, затягуєш ручник, ну і ще стараєшся, щоб тебе не знесло з дороги, але так стало, що хвиля доволі була сильна, машину скинуло з дороги. Якось воно на адреналіні, чесно, навіть не відчулось. Я доїхала до Ізюму, коли хлопці сказали, типу, може вам в госпіталь.
Проте і після цього випадку Наталя продовжує їздити на фронт.
То волонтерство це для мене, може воно буде грубо звучати, але в даний момент це життя. Тому що тил, забезпечення військових, а військові забезпечують нам життя. Тобто, щоб ця лінія фронту не змістилася.
Наталя каже, неодноразово і сама хотіла мобілізуватись до З С У. Таку ідею має і зараз, але тато, який воює, доньку відмовляє і радить далі волонтерити. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.